Яке ж значення має практика Європейського суду з прав людини для України? В даному випадку варто зауважити, що відсутність повного визнання загального права на доступ до інформації Європейським судом, як такого, що захищається статтею 10 Конвенції, жодним чином не повинно впливати на зниження гарантій та принципів, запропонованих українським законодавством про доступ до публічної інформації. Так, обмеженість визнання права на доступ Європейським судом пов'язана в першу чергу з певними історичними обставинами визначення юрисдикції конвенції та, відповідно, самого суду. У зв'язку з цим вищі гарантії доступу до інформації, які є в Україні, мають реалізовуватися і повинні відстоюватися на національному рівні. Водночас, у тих випадках, коли справи стосуватимуться журналістів або громадських організацій, стандарти та принципи, сформульовані Європейським судом у своїй практиці, можна використовувати і посилатись на них відповідно при оскарженні відмови наданні інформації в українських судах. Тобто українські запитувачі інформації і надалі не зобов'язані пояснювати причину звернення з інформаційними запитами або розказувати, як вони далі планують використати отриману інформацію. Водночас варто пам'ятати, що зазначення такої інформації у запиті може спростити його обробку самим розпорядником інформації, якому в такому випадку буде легше встановити баланс між захистом вашого права на доступ та, скажімо, захистом конфіденційної, службової чи таємної інформації. Варто сказати, що на сьогоднішній момент Європейський суд розглянув лише одну справу щодо України, яка стосувалася безпосередньо доступу до інформації. Це була справа Шаповалов проти України. Детальніше ознайомитися з обставинами цієї справи, а також спробувати застосувати озвучені в цій лекції критерії, ви зможете, виконавши практичне завдання до нашого курсу. Крім цього, у додаткових матеріалах ви також знайдете посилання на інші заяви, які на сьогодні знаходяться на розгляді в Європейському суді з прав людини і потенційно можуть вилитися в перший прецедент, де Європейський суд визнає порушення Україною права громадян на доступ до публічної інформації. Цією темою ми завершуємо лекційну частину нашого курсу, але продовжуємо ділитися з вами корисними матеріалами і обговорювати питання, які у вас виникають на форумі. Наостанок хочу зауважити, що реалізація права на доступ до інформації дає можливість громадянам не просто отримувати важливі для них відомості, а фактично оцінювати події, які відбуваються в суспільстві, та ефективність діяльності наших представників в органах влади. Відповідно, відкритість влади сприяє як її легітимізації, так і допомагає створити І підвищити довіру в суспільстві, яка є особливо важливою в критичні моменти історії, які ми переживаємо зараз. Сподіваємось, що цей курс був корисний для вас незалежно від того, по яку сторону інформаційного запиту ви знаходитесь. Дякую за увагу!